На якому розглядалося, е, розглядалися ці всі законопроекти.
Так.
На якій стадії вза- от все це зараз е, застопорилося?
Ну, е, почнемо з того, що комітет під головуванням Кожем'якіна в будь-яку хвилину, в будь-яку мить міг е, проводитися е, від моменту, коли появився список Фюле. Е, щодо прокуратури, <clears throat> треба було від, відхилити законопроект нуль вісім вісімдесят шість для того, щоб зареєструвати інші е, законопроекти. Зараз зареєстровано два законопроекти, альтернативний від опозиції і від президента України. Але в понеділок, коли збирався комітет, Партія регіонів на засідання комітету не прийшла. І, відповідно, не вистачило е, кворуму для того, щоб провести комітет і ухвалити на тому комітеті для, для першого читання законопроекти, які потрібні зі списку Фюле.
Я перепрошую, я вас переб'ю, переб'ю зараз. Ми підемо на рекламу, а тоді повернемося до цієї розмови. Отже, не перемикайтесь, буквально через три-чотири хвилини ми повернемося до цього ефіру, буде цікаво.